Вітаю, мої маленькі друзі! Пропоную сьогодні нам з вами помандрувати у пізнавальну подорож у країну вічливих слів.
Разом зі мною вирушай і всі слова запам'ятай. Ну що, поїхали?
Ось і перша зупинка.
Зупинка привітання.
А які слова привітання ви знаєте? Правильно, вітаю.
А ще можна привітатися словами. Доброго ранку, добрий день, мої вітання, бажаю здоров'я.
Ну що, малята, поїхали далі?
Зупинка чемність.
Діти, а які чемні слова ви знаєте? Правильно, дякую.
А ще можна казати дуже вдячний, спасибі, щиро дякую.
Ну що, малята, поїхали далі подорожувати країною вічливих слів. Наш потяг зупинився на зупинці прохання.
Зупинка прохання.
Друзі, а які слова прохання ви знаєте? Правильно, будь ласка.
А ще можна казати дозвольте, будьте ласкаві, дуже прошу.
Ну що, малята, поїхали далі.
Зупинка перепрошення.
Дітки, а які слова ви говорите, коли когось ненароком образили? Так, правильно, вибач.
А ще можна казати прошу пробачення. Вибачте, будь ласка, перепрошую.
Вирушаємо, малята, на останню зупинку.
Зупинка прощання.
Друзі, а які слова прощання ви знаєте? Так, правильно, до побачення.
А ще можна казати на все добре, до зустрічі, прощавайте.
Дітки, а щоб ви краще запам'ятали вічливі слова, пропоную вам пограти у гру Закінчи речення. Якщо настав сніданок, вітайся. Що треба сказати? Ми кажемо добрий ранок. Ще так вітаємося, малеча. Як стемніло? Правильно, добрий вечір.
Без друзів сумно виглядає світ. Як їх зустрінеш, їм кажи. Привіт! Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно. Щиро дякую. Молодці, малята, ви дуже добре впорались з завданням, і я впевнена, що ви всі чемні і дуже ввічливі дітки. Ось і закінчилась, малята, наша чарівна подорож у країну вічливих слів. До побачення, друзі, до нових зустрічей!